Дорогі друзі, підходить до завершення 2023 рік. Ще один рік нашої історії, доволі складної, непростої. За цей рік ми втратили дуже багато рідних, близьких, знайомих, друзів. Ми переживали різні процеси, різні ситуації. Були моменти і світлі, були моменти яскраві, але було багато чого такого, з чим ми зіштовхнулися вперше в своєму житті. І цей рік все одно підходить до свого завершення. Ми поступово перейдемо в наступний етап нашого життя, в очікуванні чогось нового, особливого, приємного. Це нормальне прагнення нашої душі. Це цілком добре, якщо ми хочемо позитивних змін у нашій історії. Але що важливо зробити, щоб цей рік завершився, а наступний рік почався? В першу чергу, дуже цінно, щоб ми подякували Богові за цей період нашого життя. Навіть якщо здається, що немає за що подякувати, подякувати хоча б за те, що ми з вами живі на сьогоднішній день. І у нас є можливість думати, мислити, приймати рішення, а значить, є можливість ще встигнути щось зробити в майбутньому, в подальшій нашій історії. Якщо нам довелося пережити втрату своїх рідних, близьких, нам треба подякувати їм за все те, що нас об'єднувало, що було спільним у нашій історії. Подякувати їм за те життя, яке у нас було до цього року. Тому що найцінніше в оцій всій ситуації якраз наша з вами подяка. Адже Господь нам говорить так: той, у кого є, йому додається, а той, у кого нема, у нього ще й віднімається. Господь нагадує про те, що якщо у нас є вдячність, хоча б маленька вдячність за наше життя, то в наше життя приходить і велике, дійсно приємно неочікуване. Но якщо в нас немає вдячності навіть за ті приємні, великі блага, які нам доступні все одно за наше життя, то у нас навіть забирається. І це простий біблійний закон, і він доволі справедливий. Господь каже так: хто вірний в малому, той вірний і в великому. Тому наша цінність в тому, якщо ми сьогодні все-таки зосередимо увагу свою на тих речах, за які ми точно вдячні, і за все те прекрасне, що Господь продовжує нам давати. А це в першу чергу час, це життя. Ми сьогодні прокинулись, ми живі, і це найбільша цінність, адже своїм життям, своїм здоров'ям, своїми силами ми здатні впливати на історію.
Здатні впливати на життя інших людей. Головне не опускати руки, головне не здаватись, головне не казати собі, що від мене нічого не залежить і я нічого з себе не представляю. Ні, залежить. Якщо ми з вами до цих пір живі, значить, Господь нас кличе до якоїсь місії. І ми точно не повинні опускати руки. Рухатись вперед, тому що Господь дарує нам новий етап нашої історії, новий календарний рік.